Переможці та призери отримали свої нагороди. У Хмельницькому відзначили фіналістів шкільної ліги з баскетболу. Участь у ній брали учні п'ятих-дев'ятих та десятих-одинадцятих класів. Окремо команди дівчат та хлопців. Золото серед юнаків в обох вікових категоріях здобули учні ліцею номер шістнадцять імені Володимира Козубняка. Капітан команди переможниці серед учнів п'ятих-дев'ятих класів ділиться. Минулоріч поступились першістю збірній ліцею номер тринадцять, тож зараз для них було важливо здобути перемогу.
Ну, ми більш відповідально почали ставитись до тренувань е, і більш зосередженими стали. На шкільному рівні доволі сильні конкуренти, з якими можна пограти серед шкіл.
Срібло у змаганнях серед юнаків середніх класів у гімназії номер двадцять один, бронза за ліцеєм номер п'ять. Серед команд старшокласників на призовому п'єдесталі учні ліцею номер три та номер тринадцять. Серед дівочих команд п'ятих-дев'ятих класів тріумфувала збірна ліцею номер одинадцять, а серед десятих-одинадцятих перемогу здобула команда ліцею номер два.
Гра була досить цікава. В принципі, ми кожного року виступаємо на всеукраїнській юнацькій лізі, тому для нас це було легко.
Другі місця серед дівчат за збірною гімназії номер двадцять дев'ять та Копистинської ен ве ка, треті – гравчині ліцею номер два та номер дев'ять. Також визначили лауреатів і в індивідуальних номінаціях ем ві пі турніру, кращий захисник та кращий нападаючий. Остання за капітанкою команди Копистинського ен ве ка Лєрою Комарницькою.
Чесно, не очікувала. Це для мене шок. Але це дуже приємно, тому що справді я робила багато чого для команди. Я їх постійно мотивувала.
Загалом участь у шкільній лізі з баскетболу брали двадцять три збірні з сімнадцяти шкіл Хмельницької громади. Змагались у форматі п'ять на п'ять за коловою системою.
Шкільна ліга з баскетболу цього року тривала в два етапи. У нас перший етап розпочався в листопаді минулого місяця, тривав листопад-грудень, де грали груповий етап команди. Після чого в лютому ми зіграли фінальні ігри.
В цьому році більше двохсот п'ятдесяти учнів і учениць наших навчальних закладів взяли участь в змаганнях з баскетболу. І це для нас найбільша насправді нагорода, для нас найбільше задоволення, бо починаючи проводити шкільні ліги з усіх видів спорту, і з баскетболу в тому числі, ми головне собі завдання ставили залучити якомога більшу кількість дітей, учнів, учениць до занять різними видами спорту. Тому що ми вважаємо, що молодь, юнацтво, яке займається фізичною культурою, буде здоровим. А нову Україну після перемоги, дасть Бог, однозначно буде будувати тільки сильна і здорова нація. І я дуже хочу, аби ваше покоління саме і таким було.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.